Дай мені сірники! Дай мені ці бісові сірники, я сказала.
Не кричи на мене, Марто, тримай!
Я буду кричати стільки, скільки мені захочеться, зрозуміло? Хіба ми домовлялися, що ти вказуватимеш мені, що робити?
Ми можемо обійтися без запалених свічок, Марто.
Не можемо!
«Павук» – це вистава про сіамських близнюків Мартіна та Марту. Вони зустрічають свій день народження, і глядачі проживають його з ними.
Марта і Мартін, вони як одне ціле. Просто в нас трошки різні погляди. Це одна ніби істота, але з різними думками, з різними бажаннями, з різними мріями, з, з різним баченням світу. І в цьому конфлікт, в тому, що одному це подобається, один хоче так жити, інша не приймає цього життя і хоче піти, хоче відділитися.
Ми намагалися працювати таким чином, що не на не накладати на себе щось, когось, когось, когось е, там шукати на себе, вдівати якогось героя, там, персонажа. Ні, намагалися просто від себе е, свою псих, психологію <clears throat> розкривати. Тут немає одної теми. Я думаю, що кожен глядач для себе візьме щось своє. Те, що йому потрібно, те, за чим він сюди прийшов.
Автор п'єси та режисер-постановник Йордан Славейков із Болгарії. Свою виставу він називає історією кохання і самопожертви.
Про то, как трудно и практически невозможно.
Про те, як складно і практично неможливо довго жити з тою людиною, про яку думаєш, що любиш, про бажання розстатися назавжди, тому що це важко, тому що ми люди двадцять першого століття, ми звикли жити по-іншому. У людини занадто багато вибору, а вибір тільки один – любити або не любити, бути коханим або не бути коханим. І ціна, яку потрібно платити, вона завжди одна – смерть.
Ну, она всегда одна – смерть.
Покажуть кухонний трилер «Павук» на малій сцені театру. Прем'єра пройде п'ятнадцятого та шістнадцятого червня. За словами речниці театру Ірини Боровець, квитки на прем'єру розкупили. Найближчі покази можна бронювати не раніше, ніж на липень. Оксана Туз, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.